Неміров Делюкс. Смак, відзначений нагородами.
Зараз активно російські пропагандисти визнають великі проблеми для їхнього угруповання на Куп'янському напрямку, кажуть, що втрачають контроль над захопленими територіями, ну і підтверджують, що їхні війська залишилися без логістики і відрізані загалом. А чи можете ви детально нам розказати, яка ситуація нині у Куп'янську, чи справді дуже все погано там для російського угруповання?
Ну, для них ситуація там погіршилась значно. Тут треба нагадати, що перед тим місяць тому десь російська пропаганда, в яку включився особисто Путін, говорила про те, що наші військові Покровськ, Мирноград і Куп'янськ оточені, справа часу, швидко їх там ліквідують. Але відбуваються зворотні процеси, особливо в Куп'янську, як ми бачимо. Причому, якщо у нас проблеми по Покровсько-Мирноградському відносно забезпечення логістичного, треба там з північно-західного через Покровськ, і тепер уже вони фактично зімкнули кільце навколо Мирнограду, але все ж забезпечувати нашим і приймати рішення відповідне по там цій ситуації досить складною. А от в Куп'янську відбувається протилежне. І починали наші з того військові, що перерізали їм шляхи логістичного забезпечення на північно-західній частині. Якщо подивитися, ну і відомі ці два було вклинення, бачите, на заході вже одного немає, залишається там друге, яке східніше, це було, вони зайшли таким чином в центр міста і поки, на жаль, там залишаються, тому що іще одна особливість, тобто тут характерно для ведення дій, що перерізали шляхи, оточили, швидко це вирішили несподівано, хоча заяви генерал Сирський про це робив, але до цього вони відносились якби, ну, з нашої точки зору, чуть не пропагандистсько, за що і поплатились.
Угу.
І по-друге, важливо, що не було там додаткових сил з нашого боку. У них перевага на фронтах, як правило, по особовому складу, і тут особливо трішечки дали, але це небагато порівняння з тим, що там вони за рахунок цього зробили. А зробили те, що от ми бачимо на мапі, вони там оточені, декілька сотень, відбувається зачистка, але цей процес іде. Теж не треба перебільшувати і сказати, що всі питання по Куп'янську закрилися в наших інтересах. Ні, боротьба йде.
Хоча, ну, скажімо, на поточний час дуже велику роботу і важку, позитивну, я цю підкреслюю, зроблено. І оскільки ситуація навколо як агломерації Покровської, Мирноградської, так і Куп'янської має, так сказати, глобальне рішення, тому що Путін Трампу подавав, ну і Трамп, значить, кивав там головою і говорив, дивіться, що ж, якщо таке складається, значить, треба там здаватися, капітуляцію приймати, все таке решта. Тут от таким чином наші військові допомогли нашим дипломатам і в тій роботі, яку там зараз проводиться і в Берліні, ну і в подальшому. Там виходять на формування трьох документів уже по мирним цим соглашенням чи угодам, наскільки вони будуть працювати, буде видно. І ще треба перейти, скажімо, остаточно участь і затвердження Трампа, а потім це ж документ, який опрацювала США, Європа і Україна, а потім ще, значить, очікуємо на розгляд і прийняття участі Російської Федерації, там будуть ще свої труднощі, козні, все таке інше. Це треба теж мати на увазі.
Ми розуміємо, що основна увага ворога зараз сконцентрована на Покровському напрямку. А як ви гадаєте, чи можуть окупанти за кілька тижнів до Нового року або там на фоні ось цих мирних процесів змінити напрям головного удару і зараз, до прикладу, знову ж таки сконцентруватися саме на Куп'янському напрямку?
Можуть, вони шукають ресурси, якщо знайдуть, то, значить, можна буде на це впливати. Но по Мирноградському, Покровському ці агломерації, там не вирішене питання. Тобто наші ще б'ються за ці логістичні шляхи, і, ну, логіка ведення бойових дій говорить про те, що вони будуть намагатися остаточно коло навколо Мирнограда і стиснути там, і переходити до розсічення цього, да, і дій відповідних. Але на це теж потребує сили. І тому зараз перекинути в інше місце відсіля вряд чи, хоча там найбільша кількість чисельне угрупування от, ну, на Донецьк.
А як ви гадаєте, ось лунала думка і пропозиція від президента Зеленського винести на голосування, на референдум питання контролю над Донбасом. Це демонстрація Дональду Трампу, що, мовляв, ми тебе чуємо, ми щось пропонуємо, а ми на всі ці думки американців реагуємо. І якщо так, то як тоді будуть діяти американці?
Так, в першу чергу треба вибивати аргументи, ну, що про Путіна розмова не йде, ми опосередковано бачимо, як там займаються у них Ушаков, Дмитрієв, ну і, на жаль, Віткофф в інтересах Російської Федерації. Вот. Але поки працюємо над тим сприйняттям ситуації Трампа і переконання його в тому, яку позицію займає Україна зі своїми справжніми союзниками, чого добивається, відстоювати спочатку з ним. Бачите, так от, така логіка, на жаль, на поточний час дій України, ну а потім уже виходити на роботу з Російською Федерацією. І тому це важливо показати. Трамп багато що говорив, і 10 місяців, коли заходив на каденцію, він взагалі Україну не бачив в упор і українців, але ж об'єктивні закони підготовки ведення війни доворачують будь-кого, і Трампа, і Путіна, ну, і будь-кого, і там лідерів в Європі. Тому Трамп зрозумів, що без Європи він боротися, скажімо, з Китаєм, Росією поки ще не виходить у нього відірвати від Китаю, і тому з ними боротися, і там з сателітами Іраном і Північною Кореєю, значить, неефективно. Його військові, розвідники йому все це пояснили. І з одного боку Трамп, значить, бачить в Європі, в ЄС конкурента економічного, ну, в якому сенсі і політичного, а з іншого боку розуміє, що якщо там битися, то треба з Європою проти цієї осі зла. А Європа чітко сформулювала, оскільки американці сказала, безпека в Європі ваші справи, то вона сказала Європа, ЄС відносно того, що нас зараз Україна захищає, а не п'ята стаття Альянсу. І тому Україну будемо підтримувати і відстоювати. От така непроста зав'язка глобальна, і в цих умовах просувається от цей документ чи пакет з трьох документів, тобто план миру, гарантії безпеки і там документ відносно відновлення України. І, ну, от це критичний якби зараз етап опрацювання цього документа, вироблення його між цими трьома силами. А ще не менш важкий на це передача і робота потім з росіянами відносно цього. І окремо питання виборів під час війни. Значить, ну, Трамп говорив, що там Вони дуже демократичні, а у нас давно не відбувається, тому от президент пішов на зустріч, сказав, ми будемо готові, але вибори, коли під час ведення війни, це, скоріше всього, неможливо, тому що це втрата, ну, Путін би аплодував, мабуть, якщо це відбувається, то, тому що тут же одні і ті ж люди, багато в чому їм потрібно і воювати, і приймати участь в виборах і так далі. І це, безумовно, послаблення буде, якщо в такому варіанті для України. Поэтому з цієї точки зору з виборами і навколо них боротьба продовжується.
А, до речі, удари українських дронів, які зараз йдуть по російській інфраструктурі, по тіньовому флоту, чи це посилює наші переговорні позиції? Чи навпаки це може викликати тривогу і, знову ж таки, тільки тиск з боку американців?
Ну, вони вже тривожаться декілька місяців, як ми бачимо, і це добре, тому що це дійсно такий тиск реальний, а не такий, як Трамп організує там по нафті, газу, вводить санкції на Лукойл і іншу компанію, але гаслами вводить, а по суті ні, все весь час відкладає.
Угу.
А ще, крім іншого, чому? Да тому що Лукойл це взагалі замикається на першого мільярдера світу Путіна. І тому тут продовжується такого роду гра. І дійсні санкції – це ті, які накладає Сила оборони України. І ми бачимо, що опрацюють багато питань на воєнних об'єктах в Криму, а потім переносять це на глибину території Російської Федерації. Безумовно, нам треба додавати потужності, не вистачає ракетного озброєння тут для виконання цих завдань, ракет, дронів. Ну от робота над масштабуванням відбувається, хоча росіяни роблять все, щоб виявити, де знаходяться ці наші підприємства, які займаються масштабуванням, і наносити удари. І частка з них досягає, на жаль, цілі. І в таких умовах дуже важких працює наш оборонно-промисловий комплекс.
Угу. Загалом зимовий період традиційно особливо складний. На вашу думку, що саме зараз нам могли б надати наші партнери, аби підсилити ППО, зокрема, можливо, в авіаційній складовій, ну, аби ми змогли пережити цю зиму?
Ну, це, знаєте, до природи треба відноситися як матінки природи. І можна весь час говорити, що тумани, дощі погано, мороз погано. Тобто, ну, якщо ти професіонал, значить ти ураховуєш стан природний, стан за добу. Зрозуміло, що важко нашим, дуже важко.
оборонцям, і це треба враховувати і здійснювати оцю гарантію, про яку йде розмова. Це в першу чергу наші сили оборони України, і треба підсилювати їх дальнобійною ракетною зброєю, дронами різних типів в великій кількості, протиповітряної оборони, ну хоча б, значить, ракет, снарядів до тих систем, які вже є, а ще краще додавати відповідні системи протиповітряної і протиракетної оборони. Є новації у нас винищувачі дрони, навіть з реактивними двигунами, які спроможні, значить, збивати керовані авіаційні бомби ворога, навіть це дуже важка ціль, і дрони ворожі з реактивними двигунами. От. Але все це потребує масштабування. Тобто навіть іспити по бойовому, вони ще не впливають суттєво на стан на фронтах, а нам потрібна саме така зброя, яка би це робила. А наскільки професійно, ми бачимо, що наші оборонці це роблять, коли їм це передаються, досить ефективно.
Президент Зеленський повідомив про посилення бойової авіації України. Звісно, деталі він не розголошував. А на ваш погляд, в якому саме напрямі сьогодні має відбутися це підсилення? Що нам потрібно найбільше, зокрема і в контексті протиповітряної оборони? Ну і якщо говорити про авіацію, то чи йде мова, можливо, про міги, які має Україні передати Польща?
Що нам потрібно? Нам дуже багато чого потрібно, хоча б вирости в потенціалі по озброєній техніці до рівня противника. А у нас і цього немає. І окрема тема – це внутрішнє завдання, які стосуються мобілізації. Не вистачає військовослужбовців, які, на мій погляд, потребують, по-друге, перевести економіку на воєнний лад, щоб додати, значить, ці наші оборонно-промисловим комплексам і вводити закони відповідальності наших громадян, військових, цивільних, за захист своєї держави на рівні війни. От це все воно потрібно. От, і можна помріяти, що які нам там літаки потрібні і все решта, але треба якось раціонально до цього підходити. І з точки зору раціонального підходу, скоріше всього, можуть бути різні варіанти, але значить, оглядачі такий варіант більш вирогідний вважають і сприймають це. Значить, продаж поляками 14 МіГ-29, 3 спарки і 11 бойових. Але продаж чи бартер, вони хочуть отримати технології дронові і, значить, ракетні.
Угу.
Ну, Вот, і ну, після приходу до влади Навроцького президента в Польщу, значить, лідери не зустрічались. Ну, в тому числі і тому, що Навроцький використав там антиукраїнські мотиви, коли заходив во владу, казав, що українців треба наказати за історичні там справи і так далі. Але теж і до того ж Навроцького об'єктивності закони війни доворачують. Після 10 вересня, коли там провалилась з ефективністю протиповітряна оборона польська і натівська спільна, там Путін запустив 24 дрона, ну плюс-мінус, і збили тільки 4, то своєю ж ракетою попали в будинок. І після цього заявили, що українці, давайте допоможіть інструкторам з ППО. По-друге, давайте почнемо ППО з вашої території, це раціонально і необхідно, і треба над цим працювати. І ще більше давайте закриємо небо над Україною. Ну, це прямо аж принизало Медведєва, який там тверезий час виступав і говорив, що це тоді буде початок, тобто закриття цього неба над Україною, початок Третьої світової, і взагалі початок війни безпосередньо з НАТО. Тому треба мати таке на увазі, а формувати Україна давно пропонувала. Там були ініціативи ще попередньо, наприклад, канцлера Німеччини на тем, що як треба закривати небо над Європою і так далі. Але в першу чергу до цього більше досвідчено саме ППО про України, і, безумовно, для них було би країна Східної Європи більше і в цілому європейських держав, щоб це починалося якби з території України. Але для цього, для ефективної дії спільних протиповітряної, протиракетної оборони, треба швидко і в широкому спектрі допомагати нам різного типу озброєнням і боєприпасами.
Пане Ігорю, щиро дякую вам за пояснення, за те, що ви знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного і, головне, спокійного дня. І нагадаю, що Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був щойно з нами на зв'язку.